Ну що ж, спільнота, у цьому випуску я б хотів би знову підчеркнути тему нульових знань, а сьогодні поговоримо більш детально про наступне, це ніби підтема. Розблокування майбутнього е, ігор, сила нульового, сила нульових знань. Отож, громадо, всі знають мене як спікера містера Атланта, і ми сьогодні продовжуємо розповідати про е, Алео. Якщо точніше, то я б хотів би поговорити а, про розкриття майбутнього ігор, сила нульових знань. Отож, поїхали. Вступ. А, вітаємо, ентузіасти ігор і любителі технологій. Я Mr.Atlant, ваш провідник у захоплюючу сферу доказів із нульовими знаннями у розробці власне ігор. Давайте вирушимо у подорож, де секрети володіють величезною силою, а інновації манять на кожному власне кроці. Отож, перша підтема буде наступна і така ніби глобальна. Ситуація з конфіденційністю в іграх. Як ми знаємо, ігровий ландшафт за ці роки значно змінився і, я би сказав би, навіть грандіозно. Проте, одна незмінна залишається – турбота про конфіденційність і безпеку власних даних. Не секрет, що дані гравців на кількох платформах були а, вразливими, а, а DDoS атаки та виток ігрових даних стали надто поширеними. Проте, маяк надії а, сяє у сфері, а, у формі технології Zero Knowledge, тобто зет кей, що відкриває шлях до інноваційного ігрового досвіду. Перше, е, власне, по-перше, новий світанок для розробки ігор, тобто новий розквіт. Оскільки ігрова екосистема розвивається, технологія з нульовими знаннями віщує зміни, ця трансформація є не просто оновленням існуючих систем. Натомість, він пропонує розробникам ігор шанс повністю зануритися в мистецтво оповідання історії, гарантуючи, що дані користувача залишаються, власне, безкомпромісними. Друге. Нульові знання в дії. Хоча зет кей ігри можуть здатися нещодавнім явищем, такі компанії, як Круха та Demax Labs давно є першопрохідцями. Завдяки своїм експериментам вони, власне, продемонстрували безмежний потенціал використання доказів із нульовими знаннями в процесі ігор. Таке поєднання криптографії зі звичайною ігровою механікою забезпечує, власне, збагачений, більш захоплюючий досвід гравця. По-третє, створення історій з допомогою криптографії. Ігри є засобом для оповідання історій, і а, Core Gameplay Loop залишається центральним, власне, у цьому досвіді розповіді. Уявіть собі, замість традиційних квестів гравці вирішують криптографічні випробування, відкриваючи наступну главу своєї подорожі, черпаючи натхнення в таких класиках, як Monkey Island. Ця нова ігрова парадигма – це не лише прогрес, але й глибоке занурення в царство таємниць, таємниць і, власне, інтриг. Отож, по-четверте, це артефакти, криптографічні ключі.
А, у цій а, главі я б хотів би розповісти про наступне. А, уявіть, а, власне, да, навіть не так. А у цій уявній грі гравці, власне, можуть взаємодіяти з артефактами, не лише як внутрішньоігровими предметами, а й як, власне, ну, допустимо, криптографічними етапами. Ці артефакти завдяки своїй здатності відкривати а, таємні діалоги та розвивати сюжетну лінію надають ігрову, ігровому досвіду ще більшої глибини та, власне, складності. Отож, не зациклюємося на цьому більше уваги і рухаємося далі. По п'яте, довіра до світу нульових знань. Довіра має першочергове значення і в цій ігровій системі зет кей ен пі сі виконують більше, ніж звичайні ролі. Вони стають, а, власне, воротарями, перевіряючи автентичність гравця та направляючи його далі в історію. За допомогою зет кей Shark гравці підтверджують свої заяви, не розголошуючи свою особу, додаючи ще один рівень до розповіді. Отож, а, наступне – це по шосте, полотно історії. Що відрізняє цю структуру від інших, так це її а, адаптивність. Від подорожей у часі до пригод у стилі кіберпанку чи навіть реального захисту конфіденційності базова механіка гри може перетворюватися на різноманітні оповіді, спонукаючи розробників ігор у всьому світі малювати свої шедеври. Отож, по сьоме, це ресурси без знань для початківців-розробників. Для тих, хто хоче почати розробку ігор зет кей, чекає скарбниця ресурсів. Від документації для розробників Aleo до зет кей Gaming Toolkit від а, Круха. Величезний простір знань, які полегшать, власне, вашу творчу подорож. І наостанок це чому Zero Knowledge змінює гру. Традиційні ігри мають свої переваги, але ігри зет кей є революційними. Це гарантує справжні сюрпризи та багатий гобелен досвіду для гравців. Завдяки доказам зет кей, що ведуть розповідь, кожна ігрова сесія стає унікальною історією, вільною від заздалегідь визначених рішень, гарантуючи, що кожен гравець прокладає власний курс у ігровому світі. Отож, наостанок я б хотів би все підсумувати у такому невеличкому висновку. Отож, ігрова дошка готова. Поєднання доказів із нульовими знаннями є грою, знаменує, е, є грою, е, яка знаменує собою нову еру, яка значно полегшує і перевершує привабливість внутрішньоігрових ен еф ті або блокчейн-казино. Тепер розробники ігор по всьому світі повинні використовувати цю потужність і створювати захоплюючі враження. Що стосується вас, друже, друзі, геймери, ви готові чи готові ви поринути в ігри нового покоління? Гадаю, відповідь очевидна. Отож, а ми з вами зустрінемося в наступному випуску і пам'ятайте, що сила секретів величезна, використовуйте його і ви можете переосмислити ігрову сферу та бувайте!